Вітаю, шановні! Сьогодні я вам розповім про режим. Для когось це відео буде мотивацією спробувати щось вперше, а для когось це стало вже звичкою. А саме розмова піде про режим гравітація. Як взагалі в ньому грати, і саме головне, розберемо 5 кращих рекомендацій для гри в цьому режимі. Тож чекаю від тебе вподобайку, підписку на канал і коментар, як часто граєш в цей режим на ВК 16801. Почнемо з того, як взагалі грати в цей режим. І все доволі просто. Грай на техніці від 5 до 10 рівня, причому даже на рідкісних танках, таких як Шерідан Ракетний, який отримали ті, хто встиг викачати Шеріка, коли виводили птури. Сам сенс режиму – це звичайна відсутність притяжіння, тобто поки граєш, складається відчуття, що маус, який максимально тяжкий в управлінні, стає ну дуже легким і максимально смертоносним. Тож це один із прикладів, який саме ви відчуєте, що граєте не в звичайному режимі. Тож після цього йде можливість наносити шкоду по супротивникам, які відлітають на відстань в залежності від вашого калібру. Важкі танки в основному відлітають на малу відстань, а ось легкі і середні танки можуть пробивати горизонти стратосфери, блукаючи в вільному ігровому космосі, звичайно в межах мапи. Наступним невід'ємним використанням в бою стає ось ця кнопка в вигляді ракети, яка дає можливість стрибати від поверхні мапи до гори. Нюанс, на жаль, ця функція працює на всі класи техніки, окрім важких танків. Давайте тепер перейдемо до рекомендацій, які суттєво і саме головне правильно допоможуть тобі грати і майже кайфувати в режимі гравітація. І перша рекомендація – це банальний вивід техніки зі стоку в топ. Розкажу на прикладі. Ви вирішили викачати бабаху.
Що треба сказати?
Царство небесне.
І щоб не відчути біль від стокових характеристик танків по гілці, у вас є можливість катати в режимі без хвилювань, що ваша статистика чи максимально погана ефективність не підведуть твою команду у звичайному режимі. Так, єдиний мінус, що режим йде всього лиш 3-5 днів в середньому, тому за цей час не завжди встигаєш багато викачати. Але все одно це допомагає в проходженні гілки чи танку без відчутного болю. Наступна рекомендація, але це скоріше доповнення до минулої ідеї, це відсутність стрибка у важких танків. І чому згадав саме за це? Тому що, можливо, хтось із вас саме зараз проходить гілку важкого танку. І не хотілося б починати нову гілку, де стрибок доступний. Тому тут є варіант – це спробувати прокачати сертифікатами, такими як X3, X5 чи взагалі X10, де за бій у вас буде можливість фарманути дуже багато досвіду, тим самим прокачатись максимально швидко до топа.
Ще трішки хотів сказати саме за стрибки. Якщо ви виїхали на танку, в якого є така можливість, то обов'язково слідкуйте за перезарядкою цього стрибку. І ухиляйтеся, якщо хтось з важких чи вмазаних танків і гравців просто летить на вас. Не бійтеся використати її, це врятує від отримання шкоди по танку і трішки дезінформує супротивника. Також, як лайфхак від мене, багатьом, скоріше за все, випадають бустери перезарядки. Так ось, не забудьте об'єднати в ангарі в сховищі ці бустери в епічні і при загрузці в бій вмикай їх. Це допоможе перезаряджати стрибок і спорядження трішки швидше, що дасть змогу частіше уникати неочікуваних привітів від противників. Третя рекомендація – це ресурси, про які я тільки що трішки згадав. Це ті самі X5 і інші види сертифікатів, які допоможуть дуже швидко вивести танк в топ і нафармити вільного досвіду. Також не потрібно забувати, що катаючи на преміум танках в цьому режимі можливість реалізації шкоди доволі висока, що тим самим призводить до гарного фарму срібла. І я знаю таких людей, які постійно так роблять. І тим самим мало того, що не палають від рандомних боїв, з фаном фармлять тонни срібла і досвідом, особливо під сертифікатами.
Мало сидіти і дивитися в екран. Треба відкрити розум для безкінечних можливостей, які пропонує Всесвіт.
Що там у тебе?
Божественне натхнення.
Четверта рекомендація – статистика. Про неї я теж трішки раніше згадував, але це нереально допомагає вивести техніку зі стоку в топ без втрат середньої шкоди по аккаунту. Чи обкатати танк і більш-менш зрозуміти, як він грається, що тим самим дасть змогу не бути раком. Тож, як на мене, це стане такою собі можливістю пофанитися, накопичити ресурсів і весело провести час, не втрачаючи дорогоцінні цифри по аккаунту, якщо для когось це максимально важливо. П'ята рекомендація – це взводна гра. Я трішки перефразую і буду говорити на взвод чота. Так би мовити, саме цікавеньке залишив на кінець. Режим як окремий вид фану. В ньому гра йде не як завжди і максимально весело, особливо коли це чота цікавих танків, таких як два Мауси, дві як ПЗЕ-100 чи взагалі два ВК-168-01. Ці танки в чоті дадуть змогу отримати максимально багато дофаміну, який призводить до задоволення і відчуття від гри будуть позитивні. Тож режим гравітація – це не тільки цікаво, а ще й весело, що, як на мене, є основною складовою метою. Маю надію, що після цього ролику ви зрозуміли, як грати в режимі гравітація. Дякую за перегляд, не забудь підтримати автора вподобайкою і підпискою на канал.
А коментар під відео стане для мене неймовірним фідбеком. Також не забудь ще заглянути в мій телеграм-канал. Все, зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.